Так, оглядаємо ціни на ікру сьогодні і червону рибку. Лосось ось такий по тисячі, форель також, стейки по дев'ятсот п'ятдесят, шматки по дев'ятсот, тунець по сімсот. Ось такий ціленький лосось будуть по шістсот, сібас чотириста п'ятдесят, дорадо чотириста, хвостики лосося по чотириста п'ятдесят. І також є ось така рибка. Ще тут можна подивитись і можна приблизити собі ціну.
Та шістсот п'ятдесят, е, та п'ятсот п'ятдесят.
Лосось слабосолений тисяча сто, тунець тисяча і холодного копчення тисяча сто, масляна сімсот
А які то кращі такі?
Та просто менше трошки, та більше.
вісімдесят. Форель тисяча, шматки по дев'ятсот. Ось тут також стейки по дев'ятсот п'ятдесят, кальмари є по двісті п'ятдесят, є ціленька також рибка. Сібас, судак, дорадо по чотириста,
Та воду перекрили ми, Юра.
триста п'ятдесят голець, короп чищений по двісті п'ятдесят.